Відомий український боксер Віталій Кличко відкрив у Жмеринці новий спортивний комплекс. За 3 роки це вже друга боксерська зала на Вінниччині та восьма в Україні. Їх оновлюють в рамках всеукраїнського соціального проекту «Спортивну Україну будуємо разом». Про перебування боксера, мецената та політика Кличка-старшого знає Олена Гук.
Музика щосили, жмеринчани на поготові, керівництво при параді, дівчата з хлібом-сіллю, фанати озброєні ручками, всі в очікуванні. І тут з'являється він, легенда українського боксу. Присутні забувають про свої обов'язки і біжать назустріч Віталію Кличку. В перших рядах губернатор Микола Джига. На Жмеринщині він був у справах, запалював блакитний вогник в селі Новоолексіївка. У районному центрі опинився, аби разом з Кличком-старшим відкрити спортивний комплекс та подарувати місцевій станції швидкої автомобіль. Перерізання червоної стрічки, аплодисменти і оглядини боксерської зали, на яку витратили 500 000 гривень в рамках соціального проекту «Спортивну Україну будуємо разом». Проект розпочався у 2007 році і перетворився в національний тренд. Це вже восьма спортивна зала, яку модернізували за підтримки благодійного фонду братів Кличків та спонсорів. Головна ідея – зробити спорт доступним кожному українцю.
Кожна школа, яку ми відкриваємо, ми підтримуємо. Ми знаємо, як вона працює, скільки дітей ходить. Ми зустрічаємося з дітьми, дуже велика мотивація для того, для дітей, коли з ними зустрічаєшся, коли даєш приклад. І ми дуже раді, що діти мають гарний приклад, і що вони ставлять перед собою мету, і ми можемо привести до спортивних шкіл, спортивних залів набагато більше дітей, які мотивовані і ставлять перед собою неймовірну мету стати чемпіоном світу чи олімпійським чемпіоном.
Новий ринг випробували юні боксери. Розмовою двох джентльменів без слів прокоментував їхні спаринги Віталій Кличко і побажав хлопцям терпіння та здоров'я. Потім були загальне фото на згадку, автограф-сесія і підписи на дошці пошани Миколи Джиги та Кличка-старшого. І вже на вулиці відбулось урочисте вручення жмеринчанам ключів та сертифікату від новенької швидкої, яка, пообіцяв губернатор, буде не останньою.
Люди просять, щоб всі машини були на базі УАЗів. Швидкі допомоги були на базі УАЗів, тому що, ну, поки дороги у нас не важні і треба по сільській місцевості їздити, це, скоріше всього, повинен бути вездеход. От. І ми наступний раз, коли будемо вже вирішувати питання, ми будемо якраз такі машини замовляти.
Вже надвечір 30 листопада Віталій Кличко дав прес-конференцію. Журналісти народ допитливий, тож їх цікавило все. Чи потрібно Україні Євро-2012, чи не зашкодить політика іміджу Кличка, не обійшлося і без запитань щодо готовності партії «Удар» до парламентських виборів.
На сьогоднішній день ми четверта партія в Україні по підтримці людей. У нас є всі можливості стати третьою, і наша мета – бути другою. Реально.
Ми не гонимо за кількістю, нам потрібна якість, каже Віталій Кличко. Тож у партію братимуть тільки достойних. Політик наголошує, у Верховній Раді спільну мову шукатимуть з людьми, які сповідують європейські стандарти життя.
Наш головний співпартнер – це виборець, це люди, з якими ми шукаємо спільну мову.
Щодо спортивної кар'єри, то її Кличко планує завершити. Натякнув, ймовірніше за все, це станеться у 2012-му. Першими про це дізнаються саме журналісти, пообіцяв боксер. Завершилась прес-конференція побажанням гарно провести Новий рік. Наступного разу Віталій Кличко планує приїхати у Вінницю по весні.